Крило. Стоять жоржини, мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки. Над грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть в траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріг. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. А десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи.
Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми.
Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень гроби і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа.
Марнували літечко, марнували, а тепер осінні вже карнавали.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осума сама, лежиться осінь, осіння та сама, останні айстри Зайшлися болем, ляльки витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, плаче коник ситра, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осінь та сама, невже це осінь, осінь та сама.
Двори стоять у хуртовині айстр, яка рожева й синя хуртовина. Але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природньо, відстані і час. Я вже забула, не моя провина. То музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Так природньо музика і час. І ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр. Яка сумна й красива хуртовина.
Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань сюїта голуба, натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман. Зіграй мені мелодію любові, ту, без котрої холодно словам. Зіграй мені осінній плач калині, Зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлин. Тобі над полем в небі напишу.
Осінній день березами почався, різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви. Чи ж неповторність можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю, о, як я вас люблю! Але про це не треба говорити.
Красива осінь вишиває клени.
Скільки років землі, і мільярд, і мільйон, а яка вона й досі ще гарна.
Рожеві сосни, арфа вечорова.
Осінь ще яблучка глядить.
У нашому саду була розкішна флора.
Жоржини, кропива, любисток і ревень.
І прадід мій ходив.
Як привид Ельсінора.
І сойка у кущах пищала цілий день.
Була в тому саду
Смородина й порічки, малина розрослась, як дикий чагарник.
Індустріальний подих п'ятирічки.
до нас у сад тоді ще не проник.
Ще півники цвіли і яблуня родила.
В городі ще стояв локальний свій туман.
Бабуся той город так сяк обгородила, а потім щовесни білила той паркан. А потім в паркані хтось виламав штахету, ліхтариками груш вчарований міжвід.
Ту дірку в паркані відкрився світ поету. Великий і складний, і незбагненний світ.
Прорубане вікно з укропу у Європу.
В Європі вже був млин, двигучий, паровий.
А я собі мала була, як херувим, я пурхала в саду.
Розгойдувала квітку, полохала в гнізді пташину боязку.
А вранці крізь бузок дивилася на тітку, котра чомусь була, як свіжий кущ бузку. Ідилія, кажіть, архаїка?
Не треба. У закутку душі хай буде трохи сад.
У закутку душі хай буде трохи сад.
У закутку душі хай буде трохи саду.
У закутку душі хай буде трохи сад.
У закутку душі хай буде трохи сад.
Вже дожились, забули колір неба. Воно буває кольору досад. Хай буде сад.
І дерево креслате.
І кіт воркіт.
І ще багато див.
Доросла пам'ять то вже не слайди, і доля вже тоді гляне в об'єктив.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвоніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.
Дякуємо. Дозвольте вам представити оцих красунь, які сьогодні презентували вам книгу «Гіацинтове сонце». Книгу «Гіацинтове сонце». Це роль виконували поетеса Вікторія Молодецька, муза Інна Дричик, природа Ірина Попович, історія Олеся Шевчук, любов Оксана Яцюк, верба Ірина Вонс. Ірочка, ходи сюди. Світло-музичне оформлення Валерій Сеньків. Йому окремі оплески. Валера, йди сюди. Декорування приміщення Сергій Андрусик, Андрій Гуйван і Ростислав. Оплески їм теж. Андрій. Оскільки була презентація книги «Гіацинтове сонце. Лівий берег», то я просив би, щоб хтось висказав свою думку. Михайло Леонідовна, будь ласка.